Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо ремонт нашого діпа, так сказати, 1М63. Зараз покажу, що зробив, що робимо далі. Так, вал у нас повністю восстановлений. Є там легесеньке якесь щось, але то нам не впливає на роботу. Я так надіюсь. Оця раковинка мені трошки не подобається, але то я думаю, що буде ходити. Так, наварили якимись наплавочними електродами. Вони, в принципі, оброблялись більш-менш нормально, тільки питання в тому, чи буде тримати. Побачимо в роботі. Так, ця втулка, чи шайба. Ця шайба завтуляна. Завтуляна. Старі шліци збили, злизали, на гарячу посадку сюди загнали втулочку. І ще плюс додатково обварили. По сварці остались трошки раковинки, можна було їх наварити і торцанути, але нащо? Я думаю, що піде. О, ну, легенько торцанув це все діло, щоб воно трошечки більш-менш чистеньке було. Там буквально десяточка якась. Так, то маємо. Зараз ідемо встановлювати цю різьбу. Тут у мене діаметр 28, скоріше всього, що було 30. Шаг похожий на 2. Я буду нарізати 27 шаг 2. Так, гайку виготовляти я не буду, це немає в цьому сенсу, це дуже багато часу займе. Гайки я купив готові. Так, гаєчка 27 шаг 2, 10 клас твердості. О, вона хромірована. Значить, що ми зробимо? Я цю гайку зроблю тут проточечку і потім на фрезерному зроблю канавки під шплінт, бо тут уже хтось отвір зробив. Тут зараз проточимо, наріжемо різьбу. Перед нарізкою різьби я зроблю канавку для виходу різця. Ось, бо різцю треба кудись виходити. Гайка має закрутитись до упора, наскільки я розумію. В принципі, цей фланчик буде виступати з 5 мм за шліци, але на всяк випадок я зроблю, щоб гайка докручувалась до самого кінця. Щоб гайка у нас докручувалась до самого кінця, різець у нас так в упор не доїде. Нам потрібно зробити канавочку для виходу різьби, для виходу різця. Так що поїхали, проточуємо це діло, встановлюємо різець маленький, різьбовий, наружний, і нарізаємо 37 шаг 2.
Так, добре. Спочатку знімаємо цю поверхню до 27. Знімаємо до 27 і будемо бачити, потім посчитаємо, <clears throat> яку канавку треба зробити, глибина канавки. Так, це діло пройдено. Поверхня трохи така пошкрябана, бо треба було дві десятки ще зняти. Зробив 27. Для різьби 27 шаг 2, я роблю 26,8, 26,75 діаметр, бо різьбу підніме. <clears throat> Так, зараз робимо цю канавочку для виходу різця. Зараз поясню, навіщо вона потрібна. Так, ось у нас різьбовий різець, він у нас буде входити практично до упора. І якщо ми зупинимо в матеріалі, в нас зробить якби нитку таку канавку. Тому що в матеріалі не зупинятися, щоб не було скола на ріжучій кромці, на вершині різця, ми робимо канавочку для виходу. Зараз поміряємо, скільки нам потрібно. Зробимо цю канавку і нарізаємо різьбу 2. <clears throat> Шаг 2. Так, добре. Різець встановив. Різець зроблений у нас з бувшого метчика. Тут оці кути мають бути завалені, вони мають бути зроблені радіусом. Тому що якщо ми зробимо канавку, наприклад, зараз покажу. Так, ось це різець до чогось іншого. Так, але сенс той самий. На тому маленькому я зробив так само, якби шарик такий. Чому так потрібно робити? Якщо в нас будуть гострі кути, ми зробимо канавку, то в нас всередині канавки, оті вугли, які ми виріжемо, вони будуть потенціальним місцем надлому. Тому завжди треба легко збити вугли. Тут це сильно зроблено, це спеціально під якусь канавку було роблено. Це у нас самокальчик, так? Так. Це було під якусь канавочку роблено спеціально. Взагалі, якщо берете відрізним різцем, там, наприклад, робите, максимально притупити вугли. Найкраще зробити їх легко радіусом. Так, добре, точимо. Дамо 250 оборотів. Самокалом потихеньку. Так, заглиблюємось на 27 шаг 2, мінус 2 до 25, навіть до 24,5 десь. Плюс-мінус.
Так, касаємось. Є дотик. І поїхали. По лімбу робимо. Йдемо міліметр. Відійдемо в сторону. Тут можна заглубитись уже 2. Є. І розширяємо канавочку. Так, тепер я одночасно заглублююсь і від'їжджаю вправо. Робимо ще раз. Тут так само. Є. Так. Тут цим самим різцем робимо фасочку. О! Є. Ось така канавка у нас вийшла. Так, роблю дотик. Ставлю 0. Так, відводимось. Зараз від'їдемо, побачимо, що у нас різьба робить. Так, добре, чудово. Зараз я відвів, включив, з'єднав маточну гайку з ходовим винтом для того, щоб оцінити швидкість подачі різця на око. Як взагалі мені настроїти, щоб виключати. Так, їдемо далі. Опа! Ось у нас перша засада. Ха! Різець не входить. Прекрасно. Що я можу сказати? Чудово просто. Різець оцим кутом впирається в центр. Так, різець, як бачите, зрізаний. Касаємось. Ставимо 0.
Углубляємось. Дамо 0,5 для першого проходу, побачимо. Так, зараз замикаю маточну гайку, в кінці розмикаю. Оп, є. Різець вийшов, нікуди не вперся. Відводимо. Відводимо до кінця. Ставимо 1. Оп, є. 1,75. Є. Трохи зарано вивів. 2. Оп, є. 2,25. Оп, є. Так, зазорчика почти немає. Доходить до самого кінця. Все чудово. Так, шків у нас теж готовий. Розточений. Ось кільце, яке всадиться сюди на гарячу посадку. Стане на гарячо. Там є буртик, щоб підшипник не втік далі, чим нам потрібно. Так, це будемо вже завтра вставляти сюди. Це в нас є готове. Ага, ще три отвори потрібно тут зробити, щоб прикрутити до шківа. Так, друзі, потихеньку, потихеньку. Станочок у нас просувається вже до запуску. Ще до запуску далеко, але вже ближче, ніж було. Так, на сьогодні все. Їдемо додому. Так що будьте всі здорові. Залітаємо в коментарі, пишемо, що.